Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Географія українських ударів по об'єктах нафтової, газової структури, а також по е, військових об'єктах, військових кораблях, підводних човнах і таке інше, постійно розширюється. Так, вона вже дійшла до регулярних ударів по Каспійському морю, де стоять бурові установки нафтогазові Московії, і там навіть московити послали якийсь корабель охоронять це все під назвою символічною «Охот». Говорит по-русски «охотник». Тобто мисливець, кажучи нормальною мовою, так, мисливець. Ну і по цьому цей мисливець пішов на дно. <laughs> Так. І йому теж отримали. Ну я не знаю, може я не правий, але мені здається, що пора вже так, впритул підходити до знищення нафтогазової е, галузі і переробної галузі саме у самому серці нафтогазової промисловості Московії. Я маю на увазі Західний Сибір. Ну так же. Ну, по-перше, Омський е, нафтопереробний завод Ен Пе Зе, так, прости господи, звичайно, <laughs> так, так він е, знаходиться там, ну, в межах заявленого, так, заявлених тактико-технічних даних е, оцього, оцієї ракети «Фламінго». три тисячі кілометрів, це фактично там десь дві з половиною, дві сімсот. Навіть від Києва, я вже не кажу від Харкова. Але ж там є дві столиці, Сургут і Нижньовартовськ. І я так повідомляю враженим, звичайно, українцям про те, що віддаль від Харкова до Сургута складає дві тисячі вісімсот кілометрів по повітрю. Ну, ракета ж по повітрю літає, так. Це ж я маю на увазі ця крилата, як вона заявлена, як крилата. А другий, Нижньовартовськ, взагалі дві тисячі сімсот.
кілометрів по повітрю. Так, не по дорозі, так, а по повітрю. Ну так, мені здається, що вже пора. Пора, пора, порадуемся на своем веку. Красавице и кубку, счастливому клинку. Пока, пока, пока. Ну, оцей пока, ка, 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 я думаю, що вже пора. Ну, от цікаво, чи мої геніальні передбачення, вони збудуться, чи ні? Ну так, я дивлюся просто, я ж як економіст-географ, і соціальний, і політичний географ. Говорю по-русски, так, то я, так би мовити, міряю це все діло. Так, визначаю віддалі і все таке інше, дивлюся, як воно б так було б гарно, аби шарахнуть, так, як писав Пушкін, ударить нам войною на ненависную Москву. Так, я м, про Москву нічого не говорю. Так, про столицю. Москва столиця, моя Москва. Ні. Я не... Ну, то яка то столиця? Ну. Тому вони впродовж, у крайньому разі, декількох століть безуспішно намагалися перевести столицю Московії до Києва. Так, святого, богомільного і так далі. Ну, це природна столиця. Тому що Санкт-Петербург – це столиця абсолютно штучна. Так. Москва теж туди. А Київ – природна, історична, скажімо так, столиця всієї Східної Європи, не тільки України. Так. Тому що це, ну, святе місце, священна столиця. У стародавніх мапах Європи, я дивився ці мапи, там на місці Києва зображений король на престолі. На місці Москви нічого немає. Нічого немає взагалі. Це давня дуже мапа. Так от, ще, здається, дванадцятого століття. Отам зображений, ще там у Європі, де зображений, але вони менші престоли, а на, а на місці Києва величезний престол зображений, так, на якому сидить король. Ось, ми ж нічого не знаємо. Нам в школі викладають не те. Так.
А ходять, як це, як старий совок? А ходят в праздной суете разнообразные не те. Оце і в нас не те, все не те, не те, не те. Так, а треба, щоб було те, те. Тобто те, що відповідає істині, правді, реальним речам, а не придуманим для нас московитами андрофагами, не тільки для нас, і для Європи. Ну, недаремно ж Вольтер, найвидатніший мислитель всіх часів і народів, француз, який кореспондував із Катериною Другою німкенею, так, переписувалися вони. І він, побачивши, як вона переписує цю всю історію, як вона над нею знущається, так, як вона придумає те, чого не було, ну, донині шукають Куліковську битву і Льодове побоїще. Де ж воно було, те побоїще і Куліковська битва? На Куликовому полі нема. Немає все, нічого, ніяких артефактів. Це брехня, написана тоді. Так він сказав, Вольтер, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Ну так воно і є. <laughs> Он уважать себя заставив. Московити так примушують всіх так. Тому що вони написали, це наша історія, наша, наша, і для інших, для нас вони теж написали. Тому пора розвінчувати всі, всі ці діла. От мене цікавить саме оця річ. Так, коли, коли, так, полетять, ну хоча б, я вважаю, що одного фламінго, одного, ну він же ж у нас є, я ж, я ж бачив, показаний був там, ну, декілька місяців тому, десь в якому, на якомусь заводі, два аж було фламінго, два. І навіть хвостом крутив один. Там сидів біля нього якийсь молодик, повернувшись спиною до камери. І щось там тиснув на клавішах свого ноутбуку, і в цей час оці оперення заднє, отак хуить, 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 сюди, куди крутилося. Ну так хай хоча б один фламінго полетить до Омська. Ну є таке місто. Найбільший в світі нафтопереробний завод. Даю целеуказання. А далі пару штук на Нижньовартовськ, пару штук на Сургут, і вся нафтогазова промисловість накриється Московії мідним тазом. І не треба буде навіть ці танкери бомбардувати. Так. І все останнє. Треба просто, ну як китайці казали і кажуть, вогонь по штабах.